Дорогі викладачі, співробітники та студенти Київського університету права Національної академії наук України. Від імені студентів нашого університету хочемо щиро привітати вас з прийдешнім Новим роком. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам мир, злагоду і процвітання нашій країні. Бажаємо вам міцного здоров'я, незламного духу, нових звершень і теплих моментів у колі найдорожчих людей.
За східним календарем покровителем та твариною символом нового дві тисячі двадцять п'ятого року стане зелена дерев'яна змія. Це істота, яка асоціюється з мудрістю, силою, знаннями та процвітанням. Усього цього бажаємо вам у новому дві тисячі двадцять п'ятому році.
В ці важкі для України часи кожне тепле слово дарує хоча б тінь усмішки і бажання жити далі і продовжувати боротьбу.
Нехай цей непередбачуваний рік стане для нас початком чогось нового та прекрасного.
Нехай він відкриє двері в чудовий світ щастя, усмішок, тепла і затишку, серед яких не буде місця печалі та розчарувань.
Нам дуже хочеться, щоб цей рік став для нас по-справжньому чарівним, щоб він зміг би подарувати нам стільки приємних вражень і радісних моментів, скільки ми тільки б змогли б побажати.
Ми віримо, що Новий рік принесе нам перемогу і мир. Нехай цей рік буде роком відновлення, єдності і процвітання для України.
Нехай знання, які ми здобуваємо в нашому університеті, стануть міцним фундаментом для подальших звершень на благо України, а дружня атмосфера нашої спільноти надихає на нові звершення. Бажаємо, щоб новий рік приніс миру та злагоди української землі, перемоги та тихого неба, любові, рідної домівки та близьких поруч. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий дарує лише щасливі моменти та Господь береже кожного дня.